Радий вас всіх бачити, тих, хто у нас постійно, і нових людей. Але перед початком, зараз така філософія буде, а точніше випадок життя. Пам'ятаєте, у нас були конференції щодо платіжної безпеки, платіжної грамотності. І сьогодні, коротше, я йду до сільради, ну, селищної ради, і там стоїть банкомат. А біля банкомату була бабуся, ну, літнього віку, ну, ви зрозуміли. І, коротше, вона така підходить до мене і просить допомоги дізнатися, скільки на її картці грошей. Уявіть собі. А я такий, ну, трішки розгубився, ну, потім кажу: ладно, давайте допоможу. І вона дає дві картки, щоб перевірити баланс на них. Я їй допомагаю, вона мені і коди каже, коротше, пін-коди. І що, до чого я й веду? Не можна так робити, не можна, тому що якщо б я був дуже поганою людиною, я б цим скористався, так? От, тому поясніть своїм близьким, особливо літнього віку, щодо платіжної безпеки. <laughs> Вот, і щоб такого не було, тому що це дуже небезпечно. Але дуже добре, що люди так довіряють. Хоча довіра – це складна штука. Ну що, будемо починати. Сьогодні у нас <clears throat> не таке уж веселий день, так? Тому що це день пам'яті Чорнобильської трагедії. Я думаю, що кожен знає, що цей день пам'яті проходить щорічно 26 квітня, і переважно на це свято треба дати шану і велику вдячність ліквідаторам Чорнобильської трагедії, так, та всім, хто у разі цієї катастрофи загинув, і не тільки. Тому, будь ласка, хвилина мовчання ліквідаторам та нашим захисникам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
<clears throat> Дякую. Тож, 26 квітня 1986 року – це день в нашій історії та в історії світової світу. Це як день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Саме під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалась хмара радіоактивного пилу, і вітер цей поніс на північний захід небезпечні радіоактивні ізотопи, які осідали на землю і тим самим проникали і у воду, і в природнє середовище. За числом потерпілих від аварії Україна займає перше місце серед республік Радянського Союзу. І далі йде Білорусь, на долю якої припало близько 60% шкідливих викидів, так і від радіаційного забруднення також постраждала і Росія. Потужний циклон проніс радіоактивні речовини територіями Європи, а саме Литви, Латвії, Польщі, Швеції, Норвегії, Австрії, Франції, Фінляндії, Великої Британії, та пізніше до Німеччини, Нідерландів і Бельгії. Тобто уявіть собі масштаби цих радіоактивних небезпечних викидів, от, які потрапили у повітря. І саме аварія на Чорнобильської атомної електростанції призвела до непоправних медичних, в першу чергу, соціальних та гуманітарних наслідків. За екологічними наслідками аварія переросла у планетарну катастрофу. І внаслідок чого цієї катастрофи було забруднено 3/4 території Європи. Вот. 90 784 особи було евакуйовано з міста Прип'ять та всього району, так, зі всіх населених пунктів, які були поруч. І зараз я пропоную вам подивитися про саме місто Прип'ять, яким воно було, і що це взагалі таке, якщо хтось не знав. Будь ласка.
Місто Прип'ять засноване 4 лютого 1970 року. Статус міста Прип'ять отримала у 1979 році на основі постанови Верховної Ради УРСР. Головним приводом для заснування міста стало будівництво і подальша експлуатація однієї з найбільших у Європі атомних електростанцій – Чорнобильської АЕС. Електростанція була побудована у 3 кілометрах від Прип'яті і стала містоутворюючим підприємством, давши Прип'яті звання Атомограду. Прип'ять стала 9-м у Радянському Союзі атомним містом. За останнім переписом, який провели у листопаді 1985 року, чисельність населення Прип'яті складала 47 500 чоловік. Жителі міста були представлені більш ніж 25 національностями. Саме ж місто було розраховане на населення у 78 тисяч чоловік. У Прип'яті проживало багато кваліфікованих робітників електростанції, які пишались тим, що їхнє місто вважається одним із наймолодших міст в Україні, адже середній вік мешканців Прип'яті не перевищував 30 років. У місті було багато молодих сімей з дітьми. З кожним роком кількість населення зростала у середньому на 1500 чоловік, як за рахунок народжуваності, так і за рахунок прибуття в місто молодих спеціалістів-атомників. Для того, щоб забезпечити роботою сім'ї енергетиків, у Прип'яті побудували завод «Юпітер», який займався випуском електронної техніки. Місто Прип'ять проєктували з чистого аркушу, тому воно мало низку переваг перед старими, хаотично забудованими населеними пунктами. У місті було вдале розміщення житлових зон, просторі вулиці, зручні транспортні розв'язки. Прип'ять була доглянутою, зеленою та мала чітко продумане планування. Місцеві жителі нерідко називали Прип'ять містом троянд, адже там було досить багато клумб із цими квітами. А вночі місто енергетиків було добре освітлене та сяяло різнокольоровими вогнями, немов новорічна ялинка. Прип'ять будували в короткі терміни. Для будівництва були задіяні жителі різних регіонів країни. Планування в Прип'яті було засноване на принципі трикутної забудови, чергування п'ятиповерхових будинків з більш високими будинками. Один за одним виростали адміністративні будівлі, з'являлися кінотеатри, різні магазини і торговельні центри. Для маленьких жителів Прип'яті будувалися школи, дитячі садки та басейни, споруджувалися нові мікрорайони. У Прип'яті було більше сотні багатоповерхівок. Місто отримувало найкраще постачання в СРСР, тому про звичний для радянського громадянина дефіцит у магазинах тут можна було забути. Постійна престижна робота та високі оклади – усе це приваблювало молодих спеціалістів з усіх куточків УРСР, які приїжджали працювати на Чорнобильську атомну електростанцію. А після роботи люди відпочивали, виходили на прогулянки, ходили на дискотеки та влаштовували танці, каталися на човнах з вітрилами по одноіменній річці Прип'ять, організовували спортивні змагання, влаштовували святкові демонстрації, проводили весілля, виховували дітей та будували плани на майбутнє, насолоджуючись літніми вечорами та чарівними заходами сонця. У Прип'яті було досить багато радянської реклами, яка прославляла партію та комунізм, декоративної кераміки, яка прикрашала вулиці та двори міста, та яскравих панно на фасадах будинків і споруд, виконаних з різнокольорової мозаїки. Місто кілька разів відвідували делегації з дружніх соціалістичних країн. Мирний атом був робітником, а не солдатом. Саме такий напис височів на одній з будівель Прип'яті. Прип'ять була взірцево-показовим містом, яке поєднувало унікальні планування та останні досягнення радянської архітектури. Усе це було покликане створити відчуття легкості, зробити місто функціональним та комфортним для проживання. І так дійсно було до 26 квітня 1986 року.
90 784 особи було евакуйовано з 81 населеного пункту України до кінця літа 1986 року. І понад 600 тисяч осіб стали ліквідаторами аварії. Вони боролися з вогнем і розчищали завали. 2293 українських міст і селищ із населенням приблизно 2,6 мільйона людей забруднено радіоактивними нуклідами. І 400 видів тварин, птахів і риб продовжують існувати в зоні відчуження, де через істотне та катастрофічне забруднення повітря, ґрунта і вод безпосередньо заборонено проживати людям. Але є винятки людей, які принципово там живуть. Так? Чорнобильській катастрофі присвоїли 7 балів з 7 можливих за міжнародною шкалою ядерних подій. Тобто, уявіть собі масштаб світової реакції та взагалі масштаб всього того, що відбулося ще в ті роки. І саме це зробило її найбільшою техногенною катастрофою тих часів. І на сьогоднішній день психологічні розпади, викликані цією аварією, стали найбільшою проблемою громадської охорони здоров'я. І після аварії на станції в місті оселилися ліквідатори та працівники зони. Кілька років по тому в Чорнобиль повернулися і деякі жителі, як я вже і сказав. На сьогоднішній день в місті налічується близько сотні так званих самоселів, тобто тих, хто оселилися в чиїсь дома або повернулись в свої і там продовжують виживання. На відміну від Чорнобиля, в якому живуть працівники безпосередньо Чорнобильської атомної електростанції, Прип'ять дійсно мертве місто. Можете побачити це по фотографіям, по відео і по серіалам, які були зняті щодо цієї події. У Прип'яті встановлені пам'ятники ліквідаторам аварії, так і пожежникам, які перші прийняли на себе удар ядерної хмари. Тому я зараз прошу передивитися блог одного з блогера, який був в Прип'яті і зняв все, що там відбувається. Тобто це була екскурсія. От, щодо екскурсії я розповім трішки пізніше про їх актуальність та популярність. Будь ласка.
Так, чуваки, всім привіт. Скажу чесно, я хотів змонтувати реально якісний контент з Чорнобиля. Хотів, щоб вам дуже сподобалось це відео, але те, що я там побачив, мене не просто вразило, мене дійсно шокувало. Тому що я зрозумів, що трагедія ця, котра сталася 31 рік тому, це більше, це дійсно більше, чим просто трагедія. Це катастрофа. Тому мені було вкрай складно монтувати це відео. Я маю надію, що ви оціните його таким, яким воно є наразі.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимаю. Начальника поднял. Так всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Алло, Полесская?
30 ноября надвинулись новый саркофаг.
Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Чому отут усюди дерева є, немає, а там далі є? Тому що їм немає на чому рости. Під землею знаходиться бункер. А часто ловлять сталкерів?
Періодично. Я сам декілька разів бачив на КПП, як їх держали. Ну,
Ага.
Дивіться, це руфери, але це не точно. Тому що кажуть, що це камікадзе. І це точно. Понадивляйте своїх інтернетів там. А її висота складає 800 метрів, і саме найцікавіше це те, що фундамент реально 25 метрів, от його висота. Ну, вона реально красива, на одну мою подругу схожа.
Что ты меня в нос снимаешь, я в жопу. Что ты за блогер такой?
<laughs> Але ця дівчина дуже схожа на одну мою подругу, вона ж моя підписниця Настя Горшкова. Я знаю, що ти дивишся це відео. Вітання тобі. Не впевнений, що жопи ваші схожі, але обличчям то точно. Будемо зараз годувати рибу. Щось ніхто не хоче їсти мій хліб. Це не ті дерева, котрі з 1986 року. Це вже нові, не посаджені, це виросли нові дерева, тому що 31 рік тому дерева, котрі були ось на цьому місці, вони настільки просто отримали велику дозу радіації, що за 3 дні вони повністю всі вимерли. І їх просто ось, ну, закопали під землю. І це вже нові. Насправді це все виглядає доволі страшно, тому що зараз ти от йдеш, да, а от в 5 метрах від тебе там реально радіаційний фон аж 15. Ну це багато. Ой, печенька. Радіаційний фон. О, 41. 41? Дивіться, тут 41, 36, а тут, о, вже 43. 34, да.
Це набиралося з маленьких і тоненьких стеклишек.
Чуваки, дивіться, лисиця. Ну і якщо вам дійсно сподобалось це відео, обов'язково ставте мені великий палець вгору, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись, коли ж вийде новий цікавий матеріал. І я вам обіцяю, на цьому моя поїздка в Чорнобиль не закінчена. Побачимось.
Ну, як не дивно, ви могли прослідкувати, що там дуже багата кількість туристів навідується інколи, так, і, в принципі, вже не також і сильно вирує небезпека. Ну, звісно, екскурсії проводять там, де безпечно, але все ж таки потрошку щось відновлюється. Але, як не дивно, в місцевих лісах мешкає безліч тварин, як ви бачили, навіть лисиці ходять, так? Вот, риби і птахи, і зарослі парки, покинуті будинки, все це навіває атмосферу, скажімо, з якихось фільмів жахів, так, що сталося насправді, і це найбільше лякає. Екскурсії в Прип'ять. Вони стають все більш і більш популярними. Багато хто воліє самостійно прогулятися по покинутому місту, що може бути дуже небезпечно, навіть, як ви могли бачити, годування лисиці, так?
Вот, це не дуже сильно безпечно, але все ж таки дуже небезпечно для вашого здоров'я, маю на увазі. І найкраще це звернутися до досвідчених екскурсоводів, які проведуть вас по менш зараженим і безпечним, але в той же час самих цікавих місцях. Так? А з недавніх пір у Чорнобильській зоні знімають кліпи і фільми. Ви це теж знаєте. А у 2014 році група Pink Floyd презентувала кліп на композицію Marooned, знятий в Прип'яті, що теж дуже цікаво. Далі короткометражний фільм «Арка», який повністю знімався в Чорнобильській зоні. Він зібрав престижні нагороди по всьому світі і більш-менш відомий. Так? А у 2019 році, 2019 рік нам дав міні-серіал «Чорнобиль» від американської компанії HBO. Він був визнаним одним з найкращих серіалів. Попрошу, після його успіху з'явилися спеціальні тури в Чорнобиль, щоб шанувальники могли побачити вживу місця, де відбувалися події. І тут я хочу зробити маленький такий анонс. Сьогодні у нас ввечері, так, о 19 годині почнеться такий вечір кіно від студентської ради. Саме ми будемо дивитися серіал від компанії HBO, який я вам вже сказав. Тому хто хоче провести час цікаво та непринужденно, то вас чекаємо о 19 годині за цим самим же посиланням. Вот. Анонс ще раз викладеться в канал Староста, тому ви все це побачите. А зараз ми так швидко підійшли до кінця, тому що були такі змістовні факти. В принципі, ви цю тему повинні знати, ви це знаєте. Я прошу вас описати, як вам конференція в чаті. Я вам скинув посилання на нашу традиційну дошку. Вот. А поки вам треба зрозуміти, що неправильне і безвідповідальне ставлення до будь-яких справ, яких ви робите, повинно бути великим, тому що є такі справи, є така відповідальність, яка стосується багатьох людей. Так? От, наприклад, Чорнобильська атомна електростанція. Подивіться, скільки людей у разі якогось іспитання, да, ну, просто чи загинуло, чи постраждало на все життя. Тому Це повинно бути уроком, перш за все, це велика біль, велика рана для нашої країни, і безпосередньо ми будемо пам'ятати це та маємо це знати. Вот. Дякую за коментарі. Так. Якщо хтось хоче висловитись, додати пару слів або розповісти, наприклад, у когось, може, є родичі, які були ліквідаторами чи жили на тих територіях, можете теж, будь ласка, розповісти. А так ми будемо закінчувати. Ніхто не буде балакати. Знову я один.
На жаль.
Ну, добре тоді. Я дуже радий був вас всіх бачити. Така маленька конференція, не буду вас сильно затримувати. Також нагадую другому, третьому, четвертому курсу, що НМТ не спить, НМТ чекає, тому сьогодні підготовчі курси о 5 годині, Історія України, будь ласка, не забувайте. Вот, вмикайте свою совість, яка повинна до вас приходити і нагадувати, що треба готуватися. Вот, тому все. Шлях вам вказав. Гарного всім дня. Чекаю ввечері, хто хоче. І слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!